Вона така проста, але її історія, напевно, що складається, це я зберігав вже тридцять років такий фрагмент дубовий стовпчика, який, ну, десь цей дуб був зарізаний сто років назад. А кілька місяців назад, гуляючи по Ужгороду, там на, ну, ремонт дороги був і е, такий старовинний знайшовся болт, який там, напевно, ще за часів Австро-Угорщини, там, коли робили електрифікацію в Ужгороді. Ну от я їх поєднав, і так якби зустрілися дві деталі з історичною історією.
Сміття, камінь, і він то побачив. Ну, ми взагалі ходимо по вулиці не просто так. Ми збираємо болти, дерев'яшки.
Натхнення.
Напевно, саме більше мені оця робота, де оце в очікуванні чуда, то так якби ми з чоловіком і не народжені наші троє дітей. Ну, робилася вона, коли вже були троє дітей. <laughs>
Ось так про одні зі знакових робіт розповідають Андрій та Олеся Кочути. Хоч кожен мистецький витвір має свою історію, про яку можна говорити багато. Раніше готували окремі експозиції. Нещодавно спільно представили в Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді. Цей формат продовжили і в Ужгородському скансені. Пан Андрій запропонував скульптури. І ті, що виготовлені майже тридцять років тому, і найновіші роботи.
Просто подобалося в такому стилі робити, і тільки, ну, от недавно, ну, десь там рік-два назад, я взнав, що це називається стиль в японській культурі вабі-сабі. Така е, трохи філософська скульптура являє собою прості речі, не, не такого невираженого характеру, зі збереженням е, таких різних природних е, нюансів в скульптурі. Ось. Ну, я зробив і мені подобається. От я вирішив поділитися з людьми.
Олеся Кочут також представила роботи, які створювала і впродовж дванадцяти років, відколи займається валянням вовни, і найновіші. Замість фарби – шерсть, замість пензликів – голка. Так описує свою творчість пані Олеся. Спершу виготовляла речі для практичного вжитку.
Мені треба було сумочки, тапочки. Коли вже в мене всі рідні були в тапочках і всі невістки з сумочками, ну і я, мені вже б хотілося робити якби мистецькі твори. І вони виробли, зроблені в різних техніках. Тут є сухе і мокре валяння і поєднання сухого і мокрого валяння. І надихається щось, я бачила, наприклад, картину якусь бачила, а я її роблю не маслом, не фарбами, а шерстю.
Напрямки, у яких працює подружжя, геть різні. Та ці люди однаково люблять те, чим займаються. Зізнаються, об'єднує сім'ю додатково те, що кожен має свою зайнятість.
Жінка мені допомагає в багатьох випадках, там підказує, ми разом. Я їй, вона перший споглядач, я як щось мені там от вже вийшло, і вона перший оцінювач цього скульптури.
То, знаєте, кожен оцінювач, але такий принцип, я художник, я так бачу. Він там говорить, я якусь сумочку роблю. Ну, сумочка, що може чоловік оцінити сумочку? Він каже, я би отут того не робив. А я кажу, а я хочу, і я роблю так. Але так само і в нього є. Є речі, що він говорить, о, о, дивись, я оце зроблю. Я кажу, ні, мені так не подобається, а я зроблю. От і все. Так що, так, якби кожен в своєму.
Спільну виставку назвали «Формула дуету». Це сукупність стихій – інженерної точності, мистецької інтуїції, металу, вовни, дерева, скла. На виставці зібралися й поціновувачі безпосередньо декоративно-прикладного мистецтва, багатого на різні техніки.
Є достатньо таким рідкісним явищем валяння вовни. І мені сподобалося виконання, стилізація творів, як авторка працює, бачить і створює образи, характери. Такі є в неї настроєві гарні роботи. Так, знаєте, заряджає, і ти приходиш додому, і тобі теж хочеться щось нове спробувати. Дуже цікаві роботи, скульптури дерев'яні, вони теж є незвичними, вони є сучасними, де матеріал такий ледь ніби не торкається автор, тільки так трошки лишнє щось прибирає, і природа сама створює красу.
Відчуття матеріалу як стильову ознаку робіт митців виокремлює й мистецтвознавець, ректор Закарпатської академії мистецтв Михайло Приймич.
Така естетизація матеріалу, яку демонструють подружжя Кочутів, це, це справді вражає. Той мінімалізм, яким говориться, і те, що за образом не пропадає сам матеріал, а працює на образ. І я би сказав, що це, це надзвичайно глибоке відчуття естетичне, яке потрібно мати людині. Як правило, це виховується, і, можу казати, не завжди виховується у мистецьких закладах, тому що до цього треба мати особливе чуття, а можливо, це треба мати особливе, особливу любов до того, що робиш.
Уміння бачити прекрасне в текстурі або підмітити вигин шматка дерева, що підкаже творчі ходи – це теж свідчення того мистецького відчуття, додає Михайло Приймич.
Маємо справу, ну, скажімо так, із аматорами, але людьми, котрі дуже глибоко відчувають, по-перше, матеріал, дуже чудово вміють ловити форму, використовуючи десь той принцип, який десь був характерний, можливо, для первісного мистецтва, мінімум засобів, максимум виразності.
І вони це вміють зробити. Дуже глибоке розуміння і сучасного мистецтва, і зацікавленість сучасним мистецтвом, і спроба вступу до діалогу з тим мистецтвом.
Підтримати батьків прийшли й сини.
Буває таке, що і черпаємо натхнення від ідей батьків. Буває таке, що ми дотичні і допомагаємо там з якимись окремими елементами з дерева. Ну, до творчості мами, то вона взагалі така, можна сказати, самородок в цьому плані. Сама знайшла, розібралася. Бажання завжди щось створювати нове і не зупинятися. Це прослідковується особливо в тата. Він, за, в нього дуже багато ідей, він навчив нас так само е, ширше бачити, глибше бачити різні речі і своє бачення таке прекрасного передав нам.
Виставка триватиме в скансені впродовж двох тижнів, тож охочі ще мають змогу послухати дует фактур і понести із собою порцію власного натхнення.